Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо на е, важливу тему, яка стосується, власне, активізації російських ботів в інтернеті. Е, і одразу ж, забігаючи наперед, скажу, що в цьому беруть участь не тільки боти, але е, одразу ж е, видно, дуже активно видно, е, якби їх діяльність. І я зараз вам наведу декілька дуже важливих прикладів, а також ми поговоримо, при чому тут якби та ситуація, яка зараз відбувається в Курській області. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте свої лайки, підписуйтесь на канал. Хто досі цього не зробив, дякую за вашу постійну підтримку. Також, хто шукає роботу в Польщі, посилання в описі під відео, залишайте заявку, з вами зв'язується менеджер, надає вам безкоштовну консультацію. Отже, щодо активності ботів. Справді, від початку, від першого дня фактично початку операції в Курській області, незрозуміло, що там відбувається, але там точно щось відбувається. Особисто я, мої колеги, мої знайомі, мої друзі, всі абсолютно, хто веде хоча б якусь діяльність і активність в інформаційному просторі, одразу ж відчули на, на собі якби вплив цих російських ботоферм. Як вони працюють? Для того, щоб, наприклад, вбити просто там якийсь канал, якийсь контент, якесь відео, якийсь пост в Інстаграмі, не, неважливо, яка це соціальна мережа, просто централізовано, наприклад, заходить на один і той самий пост або на одне і те саме відео п'ятсот чоловік з різних акаунтів, ці самі боти, і е, кидають жалобу, ну, якби кидають скаргу одну і ту саму, всі приблизно там е, протягом однієї години. І після цього, так як абсолютно кожна соціальна мережа зараз використовує штучний інтелект е, для того, щоб фільтрувати якийсь заборонений контент в своїх соціальних мережах, е, таким чином вони просто спонукають засоби штучного інтелекту одразу ж блокувати ці відео. Я це відчув особисто на собі, я про це розповідав в Інстаграмі, коли мою Фейсбук-сторінку на сто сімнадцять тисяч підписників, просто, ну, фактично вона зараз заходить, знаходиться в такому перед, стані передвидалення, так? Ще декілька якихось скарг і сторінку просто-напросто видалять. Точно так само я бачу по Ютубу, що перегляди дуже різко впали. Це все відбувається через те, що з цих фейкових акаунтів люди просто е, заходять, одну секунду дивляться відео і виходять. Тобто немає лайків, немає коментарів, немає е, жодної там реакції, немає там перегляду цього відео, і е, вони просто виходять. YouTube думає, що це відео не цікаве, його нікому не показують. От. І така ситуація відбуває, відбувається зараз в тисяч блогерів по різним соціальним мережам. Точно так само ще одна ситуація, яка е, стосується е, мого, мого також TikTok аккаунта. Так?
В мене є TikTok аккаунт один на сто дев'яносто тисяч підписників, другий TikTok аккаунт на сорок тисяч підписників. І я помітив також нещодавно, що на TikTok аккаунт на сорок тисяч підписників просто кожне перше відео, яке я в день загружаю на сторінку, накручували по півтори, по два мільйони переглядів. Це були нецільові перегляди, це були люди з Великої Британії, з Пакистану, з Індії і так далі. Тобто просто хтось штучно накручував цих підпис... цих, ці перегляди для того, щоб потім, коли така накрутка перестає працювати, всі інші відео просто вмирають. От, тому е, це те, що стосується особисто мене, так, що я відчув абсолютно на кожній соціальній мережі. Точно так само я сьогодні спілкувався зі своєю е, подругою, яка також веде е, свої сторінки, вона їх веде польською мовою, і е, якби вона не сильно там афішує, що вона з України, але фактично можна почути, так, що вона має український акцент. От, і точно так само польською мовою їй починають писати, строчити просто е, однакові, однаковісінькі коментарі тисячами про Волинь, про випердалей з Польські, про вон на Україну і так далі, і так далі. Тобто, що хочу сказати, що після початку е, оцієї військової операції в Курській області, е, одразу ж, по-перше, активізувалися всі ботоферми, які, е, головна їх задача просто нанести максимального, максимальних збитків всім україномовним блогерам, які є. Бо якщо говорити про Інстаграм, то там якісь пости про збори, про плетіння сіток, про якісь військові злочини Ерефії, це все зноситься просто за три секунди, бо Інстаграм найшвидше блокує все, що можна зробити. Тому е- також якби підтримуйте е- цей український контент, який ви бачите, неважливо там, чи ви його дивитесь, чи не дивитесь. Якщо ви поставите лайк, то від вас там кусок не відпаде, скажімо так. Я не говорю про свій канал, щоб мені там не писали, що я там щось випрошую лайки. Я говорю, в принципі, про любий україномовний контент. І е, перше, це те, що зараз дуже активізувалися саме е, оці російські ботоферми, в які вкладаються просто мільйони доларів, щоб вони функціонували. І по-друге, давайте не забувати, що точно так само е, на україномовний контент почали заходити е, звичайні росіяни, які бачать, що відбувається в Курській області, що до них зайшли на їх територію і там зараз е, воюють Збройні Сили України. І перше, що треба зробити, це треба най- най- знайти українця і написати йому своє незадоволення. І точно так само вони своїми ж діями оцей весь гнів виливають так само в інтернеті, так само на українські, на різних українських каналах, на українських сторінках, подають, кидають на них скарги і так далі, і так далі. В принципі, роблять все те, що робили українці після двадцять четвертого нуль другого. Хто пам'ятає, в перші місяці дуже і дуже активно це все просувалось, розвивалось. От, і так само ми спамили по е, всіх можливих там медіа російських, так?
Е, Працювали також цілі групи, це були і просто громадяни України, які об'єднувалися або працювали самостійно, а також були цілі е, офіси, скажімо так, які працювали в цьому е, ключі. І це просто являється, я це розумію, що з професійної точки зору це просто один з підтипів інформаційної війни, яка відбувається. І е, зараз те, що відбувається, то як я це можу характеризувати? Що будуть запускатися ще більше зараз ботоферм по всіх країнах. Це будуть боти, які пишуть німецькою, російською, українською, польською, чеською, французькою, англійською і так далі, і так далі. І е, всі вони, е, єдина їх ціль буде просто знищувати україномовний контент, а тим паче той контент, в якому говориться бодай якесь одне криве слово проти Росії. Е, Це треба чітко розуміти. І що в такому випадку потрібно робити? Якщо ви вже дивитесь якесь україномовне відео, просто ставте лайк, просто пишіть якийсь коментар нормальний, так, не, ну, якийсь, бодай якийсь, скажімо так. І це все буде допомагати, по-перше, не вмирати україномовним каналам. Ми і так, в принципі, ніхто не вмре, просто це буде такий дуже тяжкий період, з якого буде тяжко вийти. От, е, але це така собі контрборотьба проти оцих російських ботів, які е, і в минулому році, приблизно в цей самий період вони активізувались, а в цьому році вони зробили те саме в той самий період, але активізувались набагато е, сильніше. Також цікавий момент е, по коментарям на Ютубі. Величезну кількість я отримую е, листів про те, що Денисе, досить видаляти коментарі, в моєму коментарі там нічого немає. Друзі, хочу сказати, що в принципі я абсолютно жодного коментаря не видаляю, але це точно так само можуть робити боти. Бо якщо, наприклад, так само п'ятдесят або сто чоловік зайде на ваш якийсь адекватний коментар, натисне три крапки, які там є, і поскаржиться на цей коментар, п'ятдесят-сто чоловік, так само за період там одну годину, то ви, ваш коментар буде видалено, а вам навіть може прилетіти попередження про порушення правил Ютуба. І через декілька таких попереджень ви просто вам заблокують аккаунт, який ви потім не зможете відновити. Тому також треба бути з цим дуже обачним. До речі, хто попадав в такі ситуації, кому видаляли коментарі, пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. І будьте обережними, бо щоб вам аккаунт не заблокували. В загальному така ось історія. З цим всім я це відео записав суто для того, щоб кожен розумів, що зараз відбувається в інфопросторі, і щоб ви розуміли, що навіть якщо ви отримуєте тисячі гнівних коментарів від поляків польською мовою, це не поляки, це та сама рашка, яка просто е, нареєструвала собі польських аккаунтів і польською мовою через перекладач пише всякі бздури. От. Тим паче, що ці всі коментарі зазвичай просто шаблонні, однакові і ніякої нової інформації там немає. Ви ж свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво почитати. Всім, друзі, дякую і до нових зустрічей.